Доброго ранку, друзі! Сподіваємося, що у вас все добре, ви вже прокинулись, збираєтесь за звичними справами, збираєтесь на роботу, малюків ведете в школу. Сподіваюсь, вона сьогодні працює і все добре. А ми, друзі, сьогодні з Іваном хочемо познайомити вас з надзвичайною людиною, дуже цікавою особистістю. Ми хочемо сьогодні вам розповісти про Олександра Михалевича. І знаємо, що його багато хто називає людина-вантажівка або просто вантажівка. І це взагалі не про автомобіль. Давайте зараз разом запросимо його до нашої студії і будемо знайомитись ближче.
А перед тим, як ми, власне, вже побачимо нашого гостя Олександра у студії, ми хочемо сказати вам, що Олександру 36 років, він із Кривого Рогу, самотужки перевозить містом вантажівки на візку. От ви можете фоном зараз ми вам покажемо вантажі.
Вантажі, дивись.
От ми вам будемо фоном показувати, власне, кадри. Про нього, про Олександра, у 2021 році зняли фільм. Режисером фільму став В'ячеслав Мерзлікін. Фільм «Вантажівка» про Олександра Михалевича, відомого в Кривому Розі як Рикша, от ще у нього є таке прізвисько, отримав перемогу на кінофестивалі New York International Film Awards. І тепер і в Нью-Йорку знаю, що от Олександр не рикша, а вантажівка. Ось, ну і власне, от ми бачимо так на цих кадрах, що Олександр щодня своїми руками перевозить вулицями Кривого Рогу безліч вантажів. Він вибрав собі дуже незвичайний шлях, але йому подобається те, чим він займається. Ну і чому, власне, він це робить і що це за поклик, ми дізнаємось просто зараз. Запрошуємо Олександра до нашої студії. Олександре, доброго ранку.
Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Сідайте, будь ласка, до нас.
Запрошуємо вас. Сідайте, будь ласка.
Дуже
Доброго ранку.
Вітаємо.
приємно, що ви сьогодні з нами. Я теж хочу з вами привітатися.
Доброго ранку.
Так.
Ми вже трохи з вами познайомились з фільму, а зараз хочемо познайомитись ближче. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як у вас взагалі виникла ось ця ідея власноруч на собі возити такі тяжкі вантажі?
Ну, по-перше, у мене таке життя склалося, що, ну, я перший син у мами з батьком,
Угу.
Угу.
виходить. І так вийшло, що те, що мій батько був водієм з самого маличку, воно перейшло мені.
Вам подобалось, так?
Да, мені подобався рух, мені подобався те, що передвигається, те, що все.
Угу.
А тому що я в дитинстві був не дуже Не дуже так говорячи, розвитий, то мені зацікавило от такими займатися.
Угу. Але так.
Спочатку, скоріш за все, це було як ваше хобі, так? А далі це перейшло вже у справу життя.
Ну, я починав все з ринку. З ринку маленька, маленька тачка, та кравчучка. І я починав, захоплювався тим, що грузчики возили, перевозили. В нас тоді був ринок біля трамвайних путів був, а ринок був рядом. І треба було цей вантаж, який перевозили із сіл, із других там міст привозили, його треба було швидко доставити до прилавка.
Так.
І я бачив, що мене це захоплює, ну, це мій заробіток. І я почав сперечатися з цими грузчиками. Хто бистріше перевезе цей вантаж до цього, вони чи я?
То у вас такі змагання вже починалися.
Змагання, да, такі. Хто більше перевезе? Хто більше перевезе, тому і буде більше коштів.
Ну, прикольно. Але ми бачимо, наскільки, до яких масштабів доросло це. От якщо можна, ще раз покажіть от кадри, просто який вантаж Олександр перевозить ну, своїми руками на таці. Власне, чому ви вирішили от такі величезні вантажі перевозити саме вручну, а не, до прикладу, пішли там в якусь контору працювати або там водієм вантажівки чи от щось подібне?
І який ваш найбільший був вантаж, теж розкажіть?
Ну, спочатку я продовжу, чим закінчився цей ринок. Ринок закінчився тим, що я познайомився з одною гарною людиною на ринку, яка предложила мені жити в нього. По-перше, я дуже, ну, дуже зацікавився, чому таке до мене таке ставлення, що йди, живи собі та й все. Тому що я бігав то до мами, то до папи, то туди, отак ось, як білка по колу бігав.
Це було важко.
Ну, я перейшов туди жити, йому допомагав. Характер у мене був дуже, дуже такий, дуже нелегкий.
Нелегкий.
І тому цьому чоловіку треба було, настільки ми ввійшли в стосунки з ним, що Що він дуже на мене повпливав. Дуже. Більше повпливав, чим якась людина із планети. Мене не було такої людини, щоб на мене так повпливала, що в мене почав змінюватись характер. У мене такої людини не було.
Ну, позитивно на
Угу.
Це перша,
вас повпливав? Це як наставник хтось був?
да, це перша людина. Його звати Михаїл, який знімається
Угу. Він теж є в цьому кіно, так?
да, в цьому стрічці.
Угу.
І цей Михаїл мене запропонував мені таку роботу, що поїхали зі мною і там будеш мені допомагати, там, ну, розкривати, там, закривати будеш, ну, щоб я ну, допомагати, тому що він же ж в дорозі, а мені треба таку робити.
Угу. Да.
І мене настільки ми з ним проїздили почти всю Західну Україну, почти, дуже багато з ним проїхали. І мені дуже зацікавилось цим далі займатися. А як займатися? У мене на той момент не було тачки. Тачки простої, як, ну, на ринку.
Угу.
Угу.
І всі, мене це дуже, моє я дуже це затронуло дуже я. Як це в тебе нема тачки? У всіх є тачка, а в тебе нема. А в тебе якась мала, мала була кравчучка.
А Кравчучка вже не влаштовувала, тому що вже на неї помістити так багато неможливо, да?
Мені... А кравчучка неможливо, да. І якось час прийшов, коли грузчики самі там возили, ну, я там був не треба. А моє внутрішнє я каже, в тебе ж немає тачки, давай як-то їх попередимо.
Угу.
Попередимо цих всіх грузчиків, які там на ринку, покажемо, типа, на що ми, типа, здатні. Типа.
Угу.
Тому що, ну, вони всі заробляли гроші, а ти сидів. Давай покажемо, ну, на що ти здатний.
Такий виклик кинула, да, вам?
Да. І в мене було така зробили таку тачку, таку, хоча я таку, оцю, та, малу,
Яку ми бачимо в фільмі?
малу, оцю ось, оцю малу.
Угу, угу.
Ну, вона була не така. Вона була не така, вона просто була тачка. Просто, ну, залізо просто, та й все. Зеркал не було, нічого.
Тут ви вже допрацювали для зручності, да?
Да, допрацював, починав працювати над тим, що я бачив, що я хотів, коли я їздив з фурі з цим Михаїлом.
Щоб ви могли бути.
І мені дуже, ну, я вже почав подражати вже не цим грузчикам, а я вже почав подражати цьому Михаїлу, типа.
Угу.
Я хотів
Тобто ви вже як ніби реально уявляли, що ви з вантажівкою якоюсь йдете.
з вантажівкою, да.
От мені цікаво щодо реакції оточуючих. Чи люди сприймали це і, можливо, зараз сприймають як, ну, в принципі, звичайна нормальна річ, чи були випадки, коли, ну, було якесь ставлення як до дивака, до людини, що займається взагалі чимось незрозумілим?
З самого початку мене почали ображати, говорячи, кажучи на мене як рікша.
Угу. А що це означає?
І рікша, це означає, це той, який перевозить, ну, може, людей якихось там перевозить. Там, ну, я з цим не сталкувався.
Розумієш, велорікші в Індії вони використовують.
Угу. Це коли...
Це такий велосипед,
Так, я зрозумів. Угу.
І у всіх людей це якось на першому плані це рікша було.
який розмість там можна розмістити. Угу.
Це мене почало, ну, моє я внутрішнє почало мене, ну,
Ображати.
Засмучувати вас, ображати.
ображати, ну, почало і, ну, возмущати почало мене, що це рікша. І я точно зрозумів, що мені треба, ну, в цьому напрямці йти, в тому, що я їздив з Михаїлом, і доказувати людям, що це не рікша, що це друге якесь.
Угу.
І, ну, так трапилось, що там, як ви бачите, спочатку було ліве зеркало, і оці ось трафарети жовті. Потім сталося так, що я оці підножки дві поставив оці, тому що таку мені зробили одну таку трубку, що я коли навантажив, привіз вантаж до соцміста, привіз, і я почав його розвантажувати. Но розвантажувати я почав ззаду напереду, ну, почав. І, виходить, напереді стояло, получається, вантаж стояв на цій підножці. Я, виходить, так ногу поставив, що коли я чуть-чуточки брав мішок, то ця вантажівка, оця ось, мала оця, мені чуть не зламала ногу, тому що поламалася не на сварці, а поламалася сама труба напополам.
Угу.
Ну, дуже, дуже великий вантаж був там.
Угу.
Угу.
І, виходить, мені треба зробити було такі стойки такі, щоб, ну,
Тобто ви модернізували завжди під потреби, які ви бачили ці тачки.
да, і більше, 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 більше я їх, що мені, я кожен день, день і ніч міркував, щоби це.
Угу. Що ще покращити?
І робите новий тюнінг.
Да, і я так вже дійшов, що вона мені зараз, та яка, ну, не от час, а там є другі фотки є. Вона мені дуже, ну, я думаю, навіщо я її поламав? Вона мені зараз дуже, ну, дуже, як то цікаво дуже.
А розкажіть, чи зараз під час війни є у вас робота, чи є вантажі, чи є зайнятість?
Угу.
Ну, зараз так виходить, трапляється, що мене один чоловік, ми зрівнялися з ним на дорозі, зрівнялися. Він відкрив вікно і задав мені питання. Скажи твої цілі, що ти хочеш, типа, цим показати, що ти це. Його, мабуть, чи зацікавило так, чи це.
Угу.
Він так мені задав питання. Але я йому сказав, що в моїй стрічці, яка називається «Вантажівка», чоловік, який побачив цей фільм, цю стрічку цю, він сам, кожен для себе зрозуміє свою, ну, як він має зрозуміти. Ну, по-перше, це те, що мене дуже зацікавлює, що я хочу стати водієм в подальшому.
Угу, в майбутньому.
По-друге, це те, що дуже мене зацікавлює допомагати людям. А по-третє, це є те, що ця вантажівка, вона дає мені дуже емоціональний зріст який-то.
Угу.
Чудово.
Тобто в цьому бачите?
Вона впливає на моє здоров'я в подальшому, що я можу стати водієм.
Угу.
Чудово.
Дуже цікава історія. Ми запрошуємо кожного, хто от вже зацікавився, а що, а де подробиці, і які взагалі і вантажі перевозив Олександр, і дійсно більше про ціль, про мету, то, напевно, варто подивитися фільм, який знятий стрічку про пана Олександра під назвою «Вантажівка». Ми вам дякуємо, що ви до нас прийшли. Це була незвична, цікава, надихаюча розмова, і ми віримо і сподіваємося, що ті глядачі, які зараз вагаються через думку якогось суспільства і не роблять своїх якихось досягнень кроків, не здійснюють свою якусь мрію, що вони побачать у вас приклад того, що це ваше життя, і вам потрібно зробити такий рішучий крок і здійснювати ті плани, ту мрію, яку ви бажаєте. Нагадуємо, що ми спілкуємося з Олександром Михалевичем, відомим за прізвиськом Вантажівка. Триває ранок надії, рубрика «Мотивація» зараз для вас.
Можна мені? Можна мені ще?